Моторошні смертні колискові, як впродовж століть ще у колисці росіяни бажали своїм дітям заснути вічним сном, закрити очі і більше ніколи не прокидатися. Баю-бай, люли-люли, этой ночью ты помри, завтра снег да мороз, мы снесем на погост, мы поплачем да повоем и в могилку зароем. Похоронна магія та ворожіння в різних регіонах Росії, як за довжиною ніг небіжчика люди визначали, хто помре у селі наступним – чоловік чи жінка. Як змінили культуру поховання більшовики і чому від роботи першого крематорію дитячий письменник Корнєй Чуковський надовго впав у депресію. Революція забрала колишні обряди та декоруми і не дала своїх, усі в шапках, курять, говорять про трупи, як про псів, написав він пізніше. Чому в С С С Р за будь-яку ціну шукали шляхи, що допомогли б людям перемогти страх смерті, як символ цього забальзамоване тіло вождя на Червоній площі? Пролетарії вірили, що прийде час і одного дня його зможуть оживити.
За четыре дня в скорбном молчании мимо гроба Ильича прошло более девятисот тысяч человек.
Їжа та алкоголь на могилах, розмови з померлими, грандіозна виставка «Некрополь» у центрі столиці з рекламою гробів, мобільних крематоріїв і траурною модою. Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст, і сьогодні ми говоримо про Росію і культ смерті, або чому наші вороги так оспівують і навіть романтизують кістляву з косою.
Нам ничего не должно быть страшно в этом мире, потому что мы бессмертны.
Ця риторика особливо стала помітною в часи російсько-української війни, коли від політиків до артистів і священників смерть буквально почали пропагувати з різних закутків, бо краще померти на полі бою, полягти за божевільного диктатора і потрапити в рай, ніж нидіти і проживати у злиднях.
И мы как мученики попадем в рай, а, а они просто сдохнут.
Тож про культ смерті в Росії, його історичні передумови і чому саме загибель як основний сенс існування запропонував своїм підданим Путін. Традиційний заклик: якщо ви вперше на каналі, то підпишіться чи тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні випуски. Бо за статистикою більшість людей, які нас дивляться, чомусь досі не підписані. Також не забуваємо, що у нас є цікавий телеграм-канал. Уявіть собі, зима, глухе російське село, чи й не зовсім глухе. За вікном мете сніг, мороз, у грубці тріскотять дрова, які кидають крізь шпарини вогники на стелю. Вечір. По центру кімнати дитяча колиска, над якою схилилася мати і, намагаючись заколисати свою дитину, співає їй колискову.
Але ця колискова не про літо і тепло, не про квіти чи добрі кольорові сни, а про смерть, про ствердження і констатацію того, що немовля може більше ніколи не прокинутися, і навіть гірше, колискова як побажання смерті малюку. Бай да бай, поскорее помирай, помри скорее, буде хоронить веселее, с села повезем, да святых запоем, захороним, загребем, да с могилы прочь уйдем. І далі по тексту. Бай-бай да люли, хоть сегодня умри, завтра мороз снесут на погост, мы поплачем, повоем, да в могилку зароем. Сегодня Ванюшка помрет, завтра похороны, будем Ваню хоронить, в большой колокол звонить. Чесно, я навіть коли цитую слова такої колискової, то мені стає якось лячно і навіть трішки моторошно. Але російські матері таких емоцій чомусь не відчували. Подібні дитячі пісеньки, як свідчать дослідження їхніх же етнографів, у російських селах співали вщент до двадцятого століття. Причому їх виконували у більшості регіонів – в Центральній Росії, на Уралі, в Сибірі, на російській півночі. Насправді це факт, який відомий багатьом дослідникам та історикам. Як пояснюють науковці існування такої творчості? Виникнення смертних або похоронних колискових, як називають їх ще, мають кілька версій. По-перше, побут російських селян був настільки важким, а людське життя цінувалося так мало, що і дитині заспівати таку пісеньку вважалося закономірною практикою. У своєму моторошному оповіданні «Спати хочеться» Антон Чехов описує страшну ситуацію, коли нещасна, стомлена нянька, якій від сили дванадцять-тринадцять років, задушила малюка, який не давав їй спати. Вона зробила це, бо була неймовірно виснажена щоденною важкою роботою, після якої і собі хотілося перепочити, а тут чужа дитина, яку треба колисати. Зранку знову вставати до роботи, затопити піч, поставити самовар, помити сходи, зварити їсти, а ти не маєш на усе це сили. А згодом приходить темрява. Хазяї лягають спати, а дівчинці наказують колихати дитину. Немовля кричить, дівчина, яку звати Варя, хоче перепочити, бо вона ще також фактично дитина. І нарешті знаходить ворога, що заважає їй зробити це. І цей ворог – чужа дитина. Вбити її, задушити, а потім спати. І Варька душить дитину у колисці, після чого, розсміявшись, лягає на підлогу і засинає. Чехов настільки майстерно виклав усе це на папері, що коротке оповідання викликало хвилю дискусій у тогочасному середовищі російських літераторів, а за його мотивами у дві тисячі вісімнадцятому році американка навіть зняла короткометражний фільм.
Але, як відомо, література бере сюжети з життя і, швидше за все, описана ситуація цілком імовірно могла бути в реальності. Навіть не так, не могла бути, а точно була. У російській – точно. Там батьки часто ставали дітовбивцями, малюків топили, викидали на мороз і навіть згодовували свиням. Така страшна доля чекала незаконно народжених, нагуляних, але часто позбавляли життя дітей і селяни, які банально не могли їх прогодувати. Відомо, що Петро Перший, який почав боротися з цим, робив усе, щоб хоч якось покращити страшну статистику. До прикладу, він відкривав притулки, які миттєво переповнювалися, а ще увів кримінальне покарання за дітовбивство. Це тема для окремої розповіді, тому заглиблюватися в неї не будемо. Але коли знаєш історичне підґрунтя і атмосферу, у якій виникала відповідна творчість, то побажання смерті дитині уже не вважається дикістю. Захищаючи російських матерів, деякі дослідники, фольклористи висловлюють припущення, що вони співали поховальні колискові хіба що слабким чи хворим дітям, тим, яким життя обіцяло попереду багато мук чи неприємностей. І наспівуючи колискову, мама справді прикликала смерть, щоб вони не мучилися. Бай-бай, да люли, хоть теперь умри, завтра у матери кисель да блины, то поминки твои. Сделаем гробок из семидесяти досок, выкопаем могилку на Плешивой горе, на Плешивой горе, на господской стороне. В лес по ягоды пойдем, к тебе, дитятко, зайдем. Колись Леонардо да Вінчі стверджував, що мама своїм словом може як позбавити дитину життя, так і подарувати його. Тому не було нічого дивного, що росіяни вірили, якщо мама упоєт, тобто вмовить дитину покинути світ, то вона справді у сні піде з життя. Спи, вороти, мне не досуг, сегодня усни, а завтра помри, на погост повезут, вечну память пропоют, к сырой земле предадут. Ще одна версія, що у дитині жив чужий, і це він плакав, а не малюк, це він вередував, не хотів спати. Відповідно, мама заколисувала не дитину, а злого духа у ній. Ну і третя, найбільш гуманна версія, до якої вдаються самі росіяни та захисники русского міра, це те, що похоронні колискові мали лише одну мету – надурити смерть чи хворобу. Тобто побажання смерті – це обман смерті. Дуже часто росіяни справді виправдовують своїх предків. Вони пишуть, що це часи були такі, що низька свідомість населення і тому подібне. Але знаєте, в українців життя теж не було з медом, часто через те, що нам псували його ті ж самі росіяни. Проте я не знаю жодного випадку, щоб українці заколисували своїх дітей у такий дикий спосіб.
Якщо я помиляюся, то поправте, будь ласка, бо інколи, коли ми розповідаємо на каналі про культурні чи соціальні перверсії у росіян, то нам закидають у коментарях: подивіться на українців, вони нічим не кращі, але це зовсім не так. А ще події столітньої давнини мають хороше пояснення через призму сьогодення. Усі ж ми бачили, як російські полонені телефонують своїм матерям, а ті вперто або не впізнають їх, або вдають, що не впізнають. Бо для чого їм жива дитина, яка повернеться додому, якщо на горизонті вже майорить біла лада чи грошова компенсація? І цей молодий переляканий росіянин, з якого мати хоче зробити героя С В О, добре це ілюструє.
Ты же понимаешь, что я там процентов девяносто погибну первую там неделю боев, ну, я умру. Она говорит, ну, зато ты умрешь как мужчина. Типа, все будут тобой гордиться. И Мишка будет, ну, мой сын, будет считать тебя героем. И жена будет вдовой героя. Я такой, понятно. Помимо моего будущего в России и будущего моего сына, у меня еще отняли мать и пытались отнять жизнь. А взамен мне ничего не дают. Они реально готовы там сыновей продать, можно сказать, в рабство за вот эти двести тысяч в месяц.
І це справді так. У Росії жити непрестижно, у Росії престижно помирати. Країна-некрофіл давно оспівує та пропагує культ смерті і вбиває усе, до чого торкається, в тому числі і власних громадян. Чому так, ми продовжимо за хвилинку, і на вас чекає ще багато цікавого. Але зараз я попрошу вас долучитися до збору на очі на сто п'ятдесят п'яту бригаду З С У. Хлопці оголосили збір на мавіки і батареї для них, оснащення для спостережного пункту. Тож, якщо маєте зайву копійку, не шкодуйте, закиньте бійцям. Кожен ваш донат – це гімн життя для наших хлопців і траурний марш для окупантів. Усі реквізити в описі до цього відео. А якщо після гривні на З С У ви маєте бажання та можливість підтримати і нашу творчу команду, то нагадую, що можете зробити це через Монобазу, сервіс, який дозволяє винагороджувати авторів через донати. У ньому передбачено можливість разової пожертви чи підписку на постійній основі на комфортну для вас суму. Для глядачів, які дивляться нас з-за кордону, є PayPal. І ми продовжуємо. Звісно, що смертні колискові, які співали маленьким росіянам, закладали фундамент у культ смерті, який формувався в Росії. Але давайте розгляньмо, якими взагалі були тамтешні похоронні традиції та вірування, ставлення до померлих. Усе те, що, за словами американської дослідниці Ніни Тумаркін, формувало їхній культурний ландшафт і вибудовувало особливі інтимні стосунки між живими росіянами і мертвими. Лише в такому випадку картина розуміння їхнього світу буде повною. Отже, у старовину старі люди у Росії заздалегідь готували собі смертний одяг, висловлювали побажання, де і як їх ховати. В цьому, зрештою, не було нічого особливого, бо така традиція є і в українців.
Далі похоронні обряди у різних регіонах відрізнялися одне від одного. Скажімо, у Брянській області в могилу перед тим, як туди опускали труну, кидали гроші. В такий спосіб рідні ніби купували небіжчику місце. Там же ж на цвинтарі влаштовували поминальну трапезу, постеливши над ямою чи поблизу невеличкий рушничок, пастельку і скатертину. Пізніше їх забирали додому, і поки не виповнилося сорок днів, скатертину не можна було прати, а рушник після сорока днів віддавали до церкви. У Смоленській області над небіжчиком ворожили і порівнювали довжину його ніг. Якщо ліва нога була довшою, то вважалося, що наступною у селі помре жінка, якщо права, то відповідно чоловік. Померлого клали на лавку, яка була вистелена соломою. Після похорону її спалювали і дивилися, куди йде дим. Якщо на будинок, то добре, а якщо в поля, то вірили, що усе добре він потягне за собою, а в хаті буде пустка, порожнеча. Про усі ці похоронні традиції давнини можна розповідати багато, але усе змінилося в тисяча дев'ятсот сімнадцятому, коли внаслідок перевороту до влади прийшли більшовики. Вони усе перевернули з ніг на голову, зміни зачепили усі сфери життя від зачаття дитини до її хрещення і поховання. Релігійні та народні традиції знищували, їхнє місце займали нові. Старий світ упав, нова комуністична країна марила створити на його уламках свою цивілізацію. Дійшло до того, що більшовики навіть кинули виклик смерті. Отже, перш за все, послідовники Леніна почали робити акцент на відкриття крематоріїв, які у перспективі мали з'явитися у всіх великих містах. Як мінімум, це мало дві причини. По-перше, крематорії мали стати частиною антирелігійної кампанії. По-друге, їхня поява мала засвідчити про технічну розвиненість країни, без чого побудова комуністичної утопії була б неможливою. Як писав дослідник російської історії Річард Стайц, вогняні машини крематорію були ідеальною емблемою більшовицького способу смерті, чистого, раціонального та економічного. І справді, тоді крематорії уже успішно працювали у Франції, Німеччині, США, Іспанії. Щороку у них спалювали десятки тисяч тіл, але у Росії не було жодного. Однак до розв'язання цієї проблеми більшовики підійшли у притаманній для себе манері. Як? Слухаємо далі. Отже, у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році в Петрограді створили постійну комісію з будівництва першого державного крематорію. Для його спорудження оголосили конкурс, який проходив під лозунгом «Крематорій – кафедра безбожжя».
Спершу його фундамент мали закласти на території місцевої лаври, але проти цього виступало духовенство. Через те, що з одного боку протестував народ та священники, а з іншого бракувало робочих рук, ініціатори ідеї, недовго думаючи, вирішили відкрити його в приміщенні колишньої лазні. Моральний аспект, що колись там милися і парилися люди, а тепер будуть спалювати небіжчиків, нікого не хвилював. І це стало тільки початком знецінення смерті. Далі буде ще більше. Отож, у лазні більшовики збудували потужну піч. Потужно це за їхніми словами. Збереглося навіть ім'я першої людини, якій випало за честь бути спаленою. Нею став красноармієць Малишев, який перед тим помер в одній із лікарень міста. Збереглися відомості, що йому було лише дев'ятнадцять, він був невисокого зросту і дуже худий, відповідно, добре підходив для експерименту. Справді, залишилися відомості, що згорів дуже швидко. Як тільки піч запрацювала на всю потужність, туди запросили журналістів та відомих мешканців міста, щоб продемонструвати чудо технічного прогресу. Серед них був і дитячий письменник Корній Чуковський, мабуть, в дитинстві багато хто читав його, який від побаченого надовго впав у депресію. Комісар їхав у крематорій як у театр і з апетитом почав водити нас цими понівеченими залами, що мали досить обшарпаний вигляд. У печі отвір, там видно білувате полум'я. Ми сміємося, жодного пієтету, ні найменшої урочистості, усе голо та відверто. Революція забрала колишні обряди та декоруми і не дала своїх. Усі в шапках курять, говорять про трупи, як про псів. Кому яка справа, як звати те непотрібне падло, яке засунуть у піч, згоріло б якнайшвидше, от і все. Але падло, як назло, не горіло. Піч була совєтська, інженери були совєтські, небіжчики були совєтськими. Все в розладі, аби як, ледве-ледве. Я пішов у Мертвецькою і відкрив одну з дев'яти трун. Там лежав якийсь чоловік, зовсім голий, без найменшої ганчірки. Лише на нозі його біліла записка «Попов, умер тогда-то». Дивно, що записка, говорив згодом комісар, зазвичай роблять простіше, плюнуть на п'ятку і просто на ній напишуть чорнильним олівцем прізвище, занотував того ж дня свої враження Чуковський у щоденнику. І справді у більшовиків ставлення до смерті таким і було, блюзнірським, жодного таїнства чи пошани до мертвих. Свідченням цього є ось ця світлина. Це тисяча дев'ятсот двадцять перший рік, Петроград. Під час екскурсії по крематорію людям дозволяли дивитися у віконце, як згорає тіло.
Російський письменник українського походження Дем'ян Бєдний, який серед небагатьох обраних був допущений до спалення тіла Маяковського, потім розповідав знайомим, що бачив у вічко, як обвуглилась голова поета. У всіх великих містах крематорії так і не з'явилися, а ті, що були збудовані у Петрограді та Москві, часто простоювали, оскільки спостерігався значний дефіцит дров, а людей спалювали саме при їхній допомозі. Вони стали об'єктом численних анекдотів, люди відмовлялися, щоб їх спалювали, і писали заповіти, де вказували, що хочуть бути похоронені на кладовищі. Звісно, що я не критикую крематорії, як бути похованим – це вибір кожного, а лише розповідаю, при яких обставинах їх відкривали і яке ставлення було до смерті загалом. Отже, за більшовиків більшість людей, які помирали, продовжували ховати у старий спосіб. Але позаяк було оголошено війну з Богом, то і традиційне відспівування скасували. Натомість з'явився новий обряд, який назвали «Красної похорони». Вперше його провели у Москві у тисяча дев'ятсот сімнадцятому, коли прощалися з учасниками тих буремних подій. І тоді вперше гроби пофарбували не у чорний, а червоний колір. Не було жодного священника чи ікони, ніхто не читав молитви, присутні уникали хрестів. Звісно, що тут, як приклад, можна навести прощання з Леніним, масовість, політичні промови, сльози, які заливали обличчя присутніх.
Я впервые видел, сказал Емельян Ярославский, как старые большевики плакали.
До речі, коли більшовики ховали Леніна, то серйозно думали, що прийде час і його зможуть оживити. Це одна із причин, чому його не спалили чи не поховали в землю, а забальзамували. Зокрема, вони покладалися на геній Олександра Богданова, який був директором одного з інститутів і виступав з ідеєю молодильної крові. Робив доволі сумнівні досліди, які були пов'язані з її переливанням, і переконував усіх, що зможе оживити і Леніна. Щоправда, зробити це йому не вдалося, повертатися до життя вождь революції вперто не хотів, а згодом і сам Богданов помер у результаті чергової трансфузії. Та й важко сказати, як можна було оживити Леніна, адже Ніколай Сімашко, який керував розтином його тіла, зазначав, що мозок вождя перетворився на зелену жижу і дивувався, як він взагалі міг вести досить активну розумову діяльність. До речі, у циклі «Диктатори» про Леніна маємо цікавий випуск «сто років без упиря», який уже зібрав понад триста тисяч переглядів. Якщо цікаво, то перегляньте. Отож, якщо підсумувати період більшовиків, то можна сказати, що вони ставилися до трупів та смерті доволі утилітарно. Цьому сприяв переворот, громадянська і Перша світова війна. Усі дослідники пишуть, що Росія того періоду запам'яталася масовими випадками осквернення як самого праху, так і ворожих могил. Одним із найвідоміших прикладів є знущання революційних солдатів над трупом генерала Корнілова.
Своєю чергою білі вішали повстанців разом із вівцями та собаками, прирівнюючи страчених до худоби і тварин. Так з комуністами поступали і сибірські селяни, які ненавиділи їх за поголовний терор, руйнування і голод. Наприклад, восени тисяча дев'ятсот двадцять другого року у селі Сім'йоновка Крестівської волості Славгородського повіту Омської губернії селяни, вбивши партійця, закопали його з трупом собаки, вклавши в могилу записку «Комуніст і собака – одне і те ж саме». Селяни Бобрянської волості Омського повіту не допускали ховати комуністів на спільному цвинтарі, погрожуючи викопати їхні тіла. Есерка Відьонська, голова однієї із повітових Ч К, писала: «Я багато бачила і розстрілів, і розстріляних, і засуджених до страти, і ніколи не могла зрозуміти, як можна бити і штовхати ногою уже охололий труп, безмовний і нешкідливий, коли сама природа смертю кладе межу усьому, навіть дикій злій волі людини». І ось, друзі, усе викладене у цій розповіді і закладало фундамент для теперішньої Росії. Бо як вони ставляться до власних небіжчиків, ми теж чудово знаємо. Це чи не щодня можна побачити у відео з фронту. Загалом, Росія часів Путіна – це держава, де культ смерті став мало не офіційною пропагандою. Її оспівують, рекламують, люблять. Розповідають, що померти почесно. Головне, щоб ця смерть була недаремною, але в бою за царя.
Мы все смертные, мы все под Господом. И мы когда-нибудь из этого мира все уйдем. Это неизбежно. Вопрос в том, как мы жили. Некоторые ведь живут или не живут непонятно, и как уходят от, от водки там или еще от чего-то. Непонятно. А потом ушли, жили и не жили. Тоже не, и, и незаметно пролистнулось как-то. То ли жил человек, то ли нет. А ваш сын жил. Понимаете? И его цель достигнута. Это значит, что он и из жизни не зря ушел.
І справді спостерігається певна радість смерті, бо це лише в Росії можна побачити, як з розмахом на різноманітних форумах та виставках рекламують похоронну індустрію, незвичайні гроби, якісь мобільні крематорії, напівголі чоловіки з крилами, надгробки і смертні маски. Радість смерті, смерть як сенс існування і основна гордість росіян.
И так как русский никто не умеет принимать смерть. И да, умираю, но не сдаюсь, написано кровью только на русском языке.
Але все це людство вже проходило. Ця варварська ідея побутувала в середньовіччі, коли людське життя не вважалося цінністю, а як головне благо підданим пропонували смерть за свого повелителя.
Друзі, з вами був канал The Документаліст. Якщо вам було цікаво, підпишіться чи поставте дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні випуски. Бережіть себе, зустрінемось.